Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Е, що є на даний час у нас на реверсі? На реверсі є, дивіться, Оріон п'ятдесят, Оріон це у нас сороковочка, РФ-ка, Прошка і Оріон сороковка, звичайна РФ-ка. Це сороковки на реверсі. І тепер ще що у нас є? Є у нас Донфенг двісті сорок чотири джі два бі, це також трактор на реверсі. Це одна з двадцяти четвірок, яка є на реверсі. І зараз ще будемо трошки пізніше збирати. Буде от такий булат двісті сорок чотири, це у нас Т Y, R. Цей також буде на реверсі. Тобто є пару двадцять четвірок, є пару сороковок і є п'ятдесятка на реверсі. Так що, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, приїхали, протестували. Доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.